Вітаю з початком робочого тижня, понеділок, 8 травня. І ви дивитесь Капрі NEWS, найактуальніші події регіону. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо такі теми. Оперативна ситуація у Покровській громаді, кримінальні правопорушення та водії на підпитку.
Не порушуйте комендантську годину, не фотографуйте військових та військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
У Добропільській громаді вразливі верстви населення можуть отримати допомогу.
Ця допомога розрахована на вразливі категорії населення, а саме зараз її отримують інваліди першої, другої, третьої групи загального захворювання та внутрішньо переміщені особи.
Аби мешканцям було комфортно, в Удачненській громаді тривають роботи з благоустрою.
Сама велика проблема зараз викосити всю траву, яка заросла.
У Покровську запрацював світлофорний об'єкт на перехресті вулиці Захисників України та провулку Новомосковський.
Удобно, да, я вот переходила, конечно, удобно.
У Покровську пройшли урочисті заходи до Дня пам'яті та примирення.
Але в нас сьогодні наша війна, наша визвольна війна, війна над рашизмом.
Ніколи знову. У Покровську лишилося лише 7 учасників бойових дій Другої світової війни. Ініціативні покровчани виготовили червоні маки до Дня пам'яті та примирення.
Всі наші квітки будуть покладені, розкладені на братніх могилах кладовищ Зеленіка, Гришино, а також нашого міста.
Ніколи не забудемо. У Покровську проходить виставка до Дня пам'яті та примирення.
Виставка буде працювати до 10 травня. Бібліотека працює з 9 до 17 години без перерви.
Сьогодні вночі Україна зазнала масованої атаки ворожими дронами. Пізно ввечері росіяни вдарили по Одещині з літаків стратегічної авіації. Армія РФ застосувала ракети типу Х-22 по складу продовольчого підприємства і рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Даних про постраждалих не надходило. Атаки дронами вночі зазнав і Київ, внаслідок якої травмовано 5 людей, пошкоджено автомобілі і житловий будинок. Сили оборони знищили всі дрони, якими ворог атакував Україну вночі – 35 із 35. Про це у ранковому зведенні повідомив Генштаб. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області. Внаслідок ворожої агресії постраждали 13 населених пунктів області. Поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Дружківка, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Щербинівка, Нью-Йорк, Петрівка, селах Семенівка, Комар, Неліпівка, Катеринівка, Зоряне. Окупанти били з артилерії, РСЗВ «Град», танків і застосували БПЛА.
Пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 16 житлових будинків, ринок, гаражі. Градами та артилерією російські війська накрили Часів Яр, поцілили у приватні оселі та ринок. Інформації щодо жертв не надходило. Дружківку армія РФ атакувала дронами. Пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Катеринівці та Щербинівці. Крім того, після опівночі рашисти завдали 6 ракетних ударів по Краматорську. Пошкоджено підприємства. За попередніми даними, постраждалих серед цивільних мешканців немає. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. COVID-19 більше не є надзвичайною ситуацією у сфері охорони здоров'я міжнародного значення, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Втім, це не означає, що COVID-19 перестав бути загрозою. Це лише свідчення того, що вакцинація населення у світі дала свої результати. І завдяки цьому вдалося знизити кількість госпіталізації та смертності внаслідок хвороби. Оперативна ситуація у Покровській громаді, кримінальні правопорушення та водії на підпитку. Деталі уже готові розповідати мої колеги.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 227 повідомлень про події та правопорушення. З них 37 мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів зберігання наркотичних засобів. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували 10 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану.
Не порушуйте комендантську годину, не фотографуйте військових та військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
У бою за незалежність України загинув 28-річний Олександр Мартинов. Життя захисника з Покровська обірвалося під час виконання бойового завдання в селі Іванівське, що на Донеччині. Прощання із загиблим героєм відбудеться 9 травня на кладовищі селища Динасового заводу. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття близьким загиблого. Вічна пам'ять та вічна слава. У Добропільській громаді вразливі верстви населення можуть отримати допомогу. Подробиці дивіться далі.
У Добропільській громаді продовжують підтримувати вразливі верстви населення, надаючи гуманітарну допомогу. Поміч надходить від різних благодійних організацій.
Ця допомога розрахована на вразливі категорії населення, а саме зараз її отримують інваліди першої, другої, третьої групи загального захворювання та внутрішньо переміщені особи, які прибули в Добропільську громаду, починаючи з лютого 2022 року.
Аби отримати допомогу, потрібно при собі мати відповідні документи.
Особи з інвалідністю, які претендують на отримання гуманітарної допомоги, мають надати посвідчення про інвалідність, де зазначена група та саме зазначено загальні захворювання. З професійними захворюваннями не отримують. ВПО надають довідку.
Отримати гуманітарну допомогу прийшло чимало людей, як місцевих, так і ВПО. Люди кажуть, що для них це значна підтримка.
Я на себя получаю. Я инвалид второй группы с детства.
Або звонять, або реєструємо самі. Сама з двома дітками.
Світлана разом з чоловіком та домашніми улюбленцями приїхала з Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже більше року Добропілля для її родини стало прихистком. Жінка каже, за цей час неодноразово отримувала допомогу.
Мы просто благодарны, что у нас, я говорю, у нас город как под Богом. Мы еще тут и все счастливы, потому что мы когда в Харькове, мы через нас летело ночью. Здесь мама раньше жила. Родной город. За квартиру не платим, мы живем как бы у родственников. Поэтому у нас все хорошо. У людей хуже бывает.
Была бабушка, она умерла, я в ее хате. Помогают, не голодуем.
Пані Наталія – мешканка Бахмуту. У вересні минулого року жінка приїхала до Добропільської громади. Наразі мешкає в селищі Святогорівка. Гуманітарна допомога та виплати як ВПО – це все, на що приходиться розраховувати. І повертатись жінці вже нікуди, бо житло її знищено.
Ну, ніде нічого немає роботи. Помощі немає за одну вот эту гуманітарку. Воно його завалило вже, коли вже стало, вже посипало все.
У гуманітарному штабі зазначають, що це допомога для визначеної категорії, і вона не вплине на допомогу, на яку реєструються щомісяця люди для отримання.
З 1 травня по 10 травня відкрита онлайн-реєстрація. Люди вже почали надавати заявки. На сьогоднішній день близько 4 тисяч заявок вже подано. Також спостерігається тенденція прибуття нових людей в громаду, ті, які раніше в нас ще не отримували. В квітні було зареєстровано більше 5 тисяч осіб, які отримали допомогу в минулому місяці.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропілля спеціально для КАПРІ NEWS.
У Покровську з'явиться вулиця Джохара Дудаєва. Сьогодні, 8 травня, відбулось засідання робочої групи з перейменування вулиць громади, до якої увійшли представники Покровської МВА, члени громадської ради та молодіжної ради, архітектори, краєзнавці, історики. Протягом місяця тривали громадські обговорення. До перейменування було запропоновано 45 топонімів Покровська. Під час засідання члени комісії розглянули усні та письмові пропозиції варіантів перейменування вулиць, які надійшли від мешканців громади.
Аби мешканцям було комфортно, в Удачненській громаді тривають роботи з благоустрою. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дороги, двори та вулички – це обличчя будь-якого населеного пункту. І саме їх стан, охайність та чистота покликані забезпечити місцевим мешканцям комфортне проживання. Так, в Удачненській громаді вже розпочалися роботи з благоустрою, до яких були залучені як комунальні працівники, так і працівники школи та будинку культури.
Сама велика проблема зараз викосить всю траву, яка заросла, потім перейдемо на стадіон, там наводить порядок, а зараз займаємося центральною територією, парками, скверами.
Микола Дегтяр зазначає, у цьому році на комунальне підприємство заплановано виділити близько 3 мільйонів гривень.
Це щоб покривало потреби на заробітну плату. Ну, взагалі це йде на оплату праці. Там по комунальному підприємству у нас штатних одиниць 14 чоловік працює. Фінансується комунальне підприємство за рахунок бюджету селищної ради на заробітну плату. Вони займаються ще вивозом сміття побутового. Машина, сміттєвоз як працювала, так і працює. В повному обсязі охвачені всі населені пункти.
Сьогодні до облаштування вулиць та парків залучені 14 працівників.
Тобто зараз їх поки достатньо. Ще залучаємо з центру зайнятості людей, які також працюють.
Незважаючи на те, що у цьому році роботи з благоустрою розпочалися пізніше через несприятливі погодні умови, уже через тиждень усі плани будуть виконані і мешканці Удачненської громади знову будуть насолоджуватися чистими скверами та охайними вулицями.
У Покровську запрацював світлофорний об'єкт на перехресті вулиці Захисників України та провулку Новомосковський. Подробиці дивіться далі.
На минулому тижні було розпочато роботи з відновлення роботи світлофорного об'єкту на перехресті вулиці Захисників України з провулком Новомосковський, який було пошкоджено внаслідок ДТП. Вже сьогодні і водії, і пішоходи змогли оцінити роботу світлофорів. Кажуть, пересуватися цією ділянкою дороги стало значно безпечніше.
Удобно, да, я вот переходила, конечно, удобно.
Хорошо, да, нужен.
Хорошо. И главное, что звук есть. Все хорошо.
Світлофорний об'єкт оснащений звуковим сигналом, що дасть змогу людям з вадами зору орієнтуватися та убезпечити себе, переходячи дорогу.
Відзавтра щорічно 9 травня в Україні відзначатимуть День Європи. Президент Зеленський підписав відповідний указ.
Зараз, як і 80 років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу.
І разом з усією вільною Європою 9 травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії і вже 439 днів повномасштабного вторгнення.
У Покровську пройшли урочисті заходи до Дня пам'яті та примирення. Друга світова війна, яка тривала з 1939 до 1945 року, була одним із найкривавіших та найбільших збройних конфліктів в історії людства. У тій кривавій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей по всьому світу. А Україна була одним з основних полів битв. Відзначити День пам'яті та примирення 8 травня – європейська традиція, яку українська держава послідовно впроваджує після Революції Гідності. Ось і сьогодні керівництво міської військової адміністрації поклало квіти до пам'ятника та вшанувало пам'ять загиблих у тій страшній війні.
Сьогодні відзначаємо День примирення і перемоги над фашизмом, але в нас сьогодні наша війна, наша визвольна війна, війна над рашизмом. Ми впевнені, що також мірова спільнота, яка допомагає нам, українцям, будувати свою свободу і свою демократію, точно разом ми переможемо.
Доєдналися до тематичних заходів і в старостинських округах громади. З початку повномасштабного вторгнення ветеранів, яких і так можна перелічити по пальцях, було евакуйовано у більш безпечні регіони. У громаді наразі перебувають одиниці.
На даний час в місті Покровську проживає 7 ветеранів, які іменно воювали, учасників бойових дій. У нас 96 чоловік – це учасники війни, і 2,5 тисячі – це діти війни.
У 1941 році Івану Бабченко було 13 років. Тоді йому разом з родиною довелося переховуватись в лісах від нещадних бомбардувань фашистів.
Приказали всем уходить, как началась где-то в июне началась, а в июле, чтоб не в леса. Там леса громадные, Смоленск, Брянск.
Уходить в леса. Ну, мы с семьей. Отец, конечно, на войне был. Все поселки там в лесу, как хутора там это, шалаши строить надо, далеко в лес, чтоб немец боялся идти.
Німці не жаліли нікого, тому юний Іван Піменович разом з такими підлітками, як і він, почали партизанити.
Такие были фашисты кругом, изверги, били людей, а деревни жгли под деревянные дома там в основном, под факелом, все подряд жгли, жгли. А партизаны, не пустишь с ними, все не... Маловато было в их ни оружия, ни это. Они привлекли девчат, ребят нас таких, в железную дорогу подрывать, как идут эшелоны с вооружением, с питанием им сюда, чтоб мы взрывали эти вагоны.
Потім був концтабір, в якому Івану Бабченко дивом вдалося вижити і довгий шлях додому. Але день, коли було оголошено про закінчення війни, пам'ятає і досі.
А День Победы объявили 8 числа. И радостно все, как поднялись, пособирались и давай кулиш варить все <laughs> и праздновать.
Сьогодні Україна знову бореться з ворожою навалою, знову відстоює свої землі та свою державу. Як і багато років тому, сьогодні тисячі українців та українок віддають своє життя, аби їхні нащадки мали змогу жити під мирним небом вільної України. І сьогоднішній день, день пам'яті та примирення, символізує не тріумф переможців над переможеними, а має бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням майбутнім поколінням. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 6 немовлят, 5 хлопчиків та 1 дівчинка. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Ніколи знову! У Покровську лишилося лише 7 учасників бойових дій Другої світової війни. Ніколи знову! Колись наші діди здобували перемогу. Тепер війну проходимо ми, захищаючи свою землю. Більше за все я хочу, щоб ми її якнайшвидше закінчили перемогою. І щоб потім насправді ніколи знову.
Написав у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Друга світова війна – кривава сторінка в історії всього людства. 61 країна взяла участь у цій війні. Десятки мільйонів людей поклали своє життя чи здоров'я у боротьбі з фашизмом. Мільйони дітей так і не народилися. Багато років тому Сергій Андрійченко разом з однодумцями започаткували проекти допомоги учасникам бойових дій Другої світової війни. І це не тільки продуктові набори, які розвозили ветеранам щомісяця, а й допомога у вирішенні побутових питань та просте спілкування, щире та відверте.
Сьогодні Сергій Андрійченко, як і багато інших українців, захищає нашу країну. Та навіть це не заважає йому робити добро для тих, хто колись уже звільнив Україну та всю Європу від фашистської навали. Анатолій Семенюк – один з тих, хто під час Другої світової війни став на захист рідної землі. Хоча й самому йому на той час було лише 17 років. Сьогодні чоловіку уже 98, та попри свій поважний вік він завжди радо зустрічає гостей.
Я так вроді й непогано, ну тільки що ходить, уже ноги не ходять, не хочуть ходити. Це ранена, тазобедрений сустав. І це вже відказує. Ну воно ж годів вже багатенько.
На питання, у чому секрет довголіття, Анатолій Іларіонович каже, напевно, його Бог ще тримає на цій землі.
Оце одміряє кому скільки. Я не взагалі інтересно. Одні ж погибають перший день, як пішли на фронт, а другі можуть все время бути на фронті і остатися живим. Ну, а бач, виходить так, скільки погибло і зараз погибають. Війна ж йде.
З кожним роком живих свідків тих страшних подій становиться усе менше і менше. Журналісти телебачення Капрі неодноразово спілкувалися з героями, які тоді виборювали перемогу, і яких, на превеликий жаль, сьогодні уже немає в живих. Ось останнє інтерв'ю з деякими з них.
Я как раз стоял на посту около орудия и ожидали какое-то сообщение, основное, это, особое такое. А когда я вышел, небо было светлое, а ракеты были, понимаете, все такое прочее.
Молодежам пожелаю счастливой жизни, чтобы им никогда не снились грохот танка.
Старость есть старость, дает свое, и все. Вот. Жизнь такая. Живешь и жить хочется. Ще хочеться прожить, хочеться посмотреть.
Бажаю, щоб у нас теж був мир, добро, щастя і всього самого найкращого у вашому житті.
Ніколи знову. Ці слова сьогодні мають неабияке значення для кожного. У День пам'яті та примирення ми ще раз переконуємося, що наш народ непереможний. Як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Для кожного з нас це війна за свободу, за найвищі людські цінності, за майбутнє. Слава захисникам України різних часів! Слава Україні!
Ініціативні покровчани виготовили червоні маки до Дня пам'яті та примирення. Подробиці далі.
8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення. Символом залишається мак пам'яті. Це означає, що ми вшановуємо усіх, хто боровся з нацизмом, та усіх жертв такої великої трагедії для суспільства.
Скаутки Покровська доєдналися до акції «Мак пам'яті та примирення» вже багато років. Ну, років 5, як я пам'ятаю. З 2014 року цей символ активно використовується і в нашій країні, як і в ряді європейських і світових країн. Ця квітка – це не просто квітка, яку вибрали як символ пам'яті та примирення. Ця квітка заслугувала, бо вона – це цвіт крові. А на нашій землі за незалежність, за нашу свободу пролито її так багато, що маки розквітають як головна квітка країни.
Другий рік поспіль українці проводять цю пам'ятну дату в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Чимало жахіть війни, які раніше асоціювалися з останнім глобальним конфліктом, стали реальністю в Україні внаслідок воєнних злочинів російської армії.
Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для України була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що ворог був здоланий суспільними зусиллями Об'єднаних Націй. Ця війна зробила нас сильніше.
Скаути Покровська спільними зусиллями створили близько 200 маків для подальшого їх розповсюдження на території всієї Донецької області.
Цього року дівчата з нашої організації виготовили майже 200 зразків цього символу, маків. І ми об'єднали заходи, і у нас з'явилася така можливість цей мак розповсюдити по всій області. А також на 8 травня, саме в День пам'яті, ці наші квітки будуть покладені, розкладені на братніх могилах кладовищ Зеленіка, Гришино, а також нашого міста.
Так, нещодавно у рамках підготовки до Дня пам'яті та примирення скаути Покровська спільно з громадською організацією «Ініціативний Покровськ» провели толоку на братніх могилах Зеленівського цвинтаря. Привівши до ладу захоронення, поклали вінки з макових квітів. З 2014 року символом пам'яті про Другу світову війну є червоний мак. Це визнаний у світі символ пам'яті за загиблими у битвах з часів Першої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Ніколи не забудемо.
У Покровську проходить виставка до Дня пам'яті та примирення. Мої колеги відвідали захід у бібліотеці.
8 травня, в День пам'яті та примирення, Україна вшановує пам'ять всіх жертв Другої світової війни та кожного, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом. Сьогодні особливий день для держави, адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Війна – це скалічені та навіть обірвані життя людей, які ворог створював роками. За різними даними, за період Другої світової війни загинуло до 10 мільйонів людей. Це майже чверть всього населення України тих часів.
До уваги читачів, жителів та гостей міста в Центральній міській бібліотеці імені Шевченка відкрита книжкова виставка «Меморіал. Не згасити пам'яті вогонь», присвячена до Дня пам'яті та примирення.
Відвідавши Центральну бібліотеку імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську, кожен бажаючий може ознайомитися з різною літературою на тему Другої світової війни та подій того часу.
На виставці представлена література. Український інститут національної пам'яті підготовив отакі книжки «Війна і міф. Невідома Друга світова», де можна знайти матеріал про ті події, які для нас невідомі до цього часу. Друга світова війна в історичній пам'яті України за матеріалами Українського інституту національної пам'яті, де представлені постаті і події того часу. Україна у Другій світовій війні, де представлені матеріали з цих подій і представлені втрати деяких країн у Другій світовій війні.
Виставка у бібліотеці буде представлена на ознайомлення для мешканців та гостей міста ще протягом 2 днів.
Запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з матеріалами, представленими на виставці. Виставка буде працювати до 10 травня. Бібліотека працює з 9 до 17 години без перерви.
Прочитати представлену на виставці літературу можна як у читальному залі бібліотеки, так і взяти певні видання додому. Проте термін користування книгами є обмежений.
Всі бажаючі, які зацікавлені прочитати цю літературу, можуть завітати до Центральної міської бібліотеки і взяти книжку додому на 30-денний термін.
Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Тоді зло було переможене, проте боротьба українців знову триває. Вона триває щоденно від 2014 року. Ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю та боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Це війна за свободу, цивілізованість та демократію. Як показує практика, світлі прагнення миру завжди переможуть темні навали зла та жорстокості.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 9 травня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень піде дощ, який може посилитись ближче до вечора. Температура вдень сягатиме всього до плюс 10 градусів тепла, а вночі до плюс 8 градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.